Зокрема, хочу почати е, одна з болючих тем, е, які е, на даний момент дуже сильно прогресують, це шахрайські дії. Вже було на це проведено прес-конференцію, було роз'яснено, але, на жаль, це значить, ми ледве встигаємо для того, щоб тримати ситуацію під контролем. Як приклад можна зазначити, що нами в січні було затримано в кінці січня громадянина, раніше судимого жителя іншої області, який вчиняв шахрайські дії шляхом повідомлення потерпілим про те, що їхні родичі попали в міліцію, в Д Т П, в лікарню і тому подібне, і вимагав за це гроші. Його подільники прибували за адресою, яку називали самі потерпілі, і забирали ці гроші. Нам був затриманий такий громадянин, встановлено його спільника, організатора цих злочинів, який на даний час відбуває покарання в одній з виправних колоній іншої області, не нашої. Буквально не пройшло і тижня, коли ця сама людина, яка знаходиться в колонії, вже другого громадянина, раніше судимого, який недавно звільнився, звільняється людина з місць позбавлення волі, йому треба за що жити. Йому сразу же, скажімо так, це кримінальне середовище пропонує роботу. І вже другого чоловіка тут же ж на протязі тижня ми знову затримали в місті Івано-Франківську. Це, скажімо так, один вид шахрайств. Другий вид шахрайств – це купівля товарно-матеріальних цінностей на різних сайтах, інтернет-сайтах. На жаль, ментальність наших громадян такова, що ми хочемо купити за одну гривню iPhone шість, сім, які там вони існують. І що призводить до того, що громадяни перераховують свої кошти і в подальшому вони вже не отримують нічого, ні товару, ні коштів. І це дуже зараз розповсюджено, дуже багато цих фактів. Але хочу роз'яснити, що в чому заключається складність документування цих злочинів, тому що виїмку руху банківського рахунку, кому він належить і тому подібне, здійснюється тільки за ухвалою суду. Тобто працівникам міліції необхідно порушити кримінальне провадження, зібрати докази, звернутися в суд, отримати ухвалу, і потім особисто слідчий має їхати в центральний офіс того банку. Це в основному у нас процентів дев'яносто Приватбанк, тому що багато людей користуються послугами цього банку. Особисто має слідчий їхати в Дніпропетровськ і вилучати, значить, ці всі дані. Тобто, розумієте, механізм він досить тривалий, досить складний, а цих фактів дуже багато.